Всім доброго дня. Продовжуємо замінювати ГУР на дозатор. Погода у нас засніжило, гарно, але треба працювати. Зіштовхнулися з такими проблемами, що єлі їх повирішували. Ще вирішувати і вирішувати. Перше, що показало, це цей був куплений палець, це вже я його переточив. Я його вставив в оту куплену проставку. Тут і виходило так, що він глибоко, цей палець сідав, і він сідав аж буртом. Получається, сідав аж оцім, оцім буртиком, сідав аж сюди. Тоді, коли я надів його на циліндр, вийшло, що він упирався. Щас надіну. Опа. Отак. Вийшло, що тоді отут не було зазора і не було можливості вільного ходу для циліндра. Поїхав на завод, дав хлопцям, кажу, зробіть трошки по-другому. Вони мені переточили цього пальця, зробили мені його з тридцять ха ге ес а. Ще тепер його приїхав додому, посверлив отвори під контровку. Тепер поїду, заберу його, закалю, зроблю йому обробку. І те саме було з цим коротким пальцем. Вставляєш його на рычаг, знову було, що тут було мало свободи для цього шара. Плюнув я, теж <laughs> заказав, зробили мені нового. Тепер буде два, а ти, а ти, а той шлак повикидаю. Саме було цікаво, коли перший раз повіз того пальця, хлопці його зажали в станок. Тут. Включили, а <laughs> кончик отак. Як кажуть в народі, приключення карандаша в стакані. Кажуть, боже, де ти його купив? Говорю, ну, <laughs> це у нас така промишленість, handmade. Оця проставка, вона получилась прослабла тут двадцять міліметрів, а потрібно, щоб було дев'ятнадцять. От якщо взяти всі ці отвори, от прикладаєш, виходить дев'ятнадцять. А тут, бачите, на міліметр гуляє. Тобто тут двадцять. От потому той палець, оцей палець, виходить, зайшов глибше і все пошло-поїхало. Так, з цим ми переділили. В коментарях мені написали, що можна було використати оце, типу, одрізати. Я так зрозумів, що це про це йде розмова. І приварити. Дійсно, ну, блін, було б раніше. Я по цю, оцей би шлак би не купляв. По товщині вони однакові. Надо було так красиво його вирізати, приложити і красиво приварити. І не треба оце всі сраки купляти. Все воно, оказується, є.
Так, потім, що ми далі зробили? Далі зняли рульову колонку. От вона стоїть тут, бідна, одмучена. Одрізали е, ту кількість, яка потрібна на, доз... на дозатор. Тут, по-моєму, вісімнадцять сантиметрів ми одрізали. От тої, от тієї плоскості до сюди вісімнадцять. Тепер я візьму це все повезу, мені токаря виточать сюди проставку під дозатор. Шайбу таку, на ній буде надіватися дозатор. І купив такого переходничка. Отут мені потім по місту одріжуть і висверлять туди отвір в цьому валу. Ну, а далі діло техніки. Це вставлю сюди, шайбу наварю під дозатор сюди, наставлю дозатор, за тим всім ділом соберу, подивлюся, щоб нічого ніде не терло. І думаю, так буде ходити. А потім вже буду мудрити е, кріплення під кріплення вже на самому тракторі. Ну, то буде трошки пізніше. Зараз хочу зібрати оцю колонку рульову. Там буде видно. Отут, а, якщо висверлювати отвір під оцей, буде по п'ять міліметрів стіночка. Ну, якщо подивитися на цей діаметр і тут, то в принципі, должно бути нормально. Тобто по, по, по міцності должно проходити. Тут яка міцність, тут же ж нічого такого страшного не буде. От, е, з чим зіштовхнулися? З тим, що не змогли розібрати рульові, <coughs> рульові тяги. Мучили, мучили. Оця взагалі не розібралась. Один. На, крутили, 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 зірвали різьбу. <clears throat> Вже крутили, воно було позакисало, і ми його і гріли, і, і що тільки не робили, ніхрена воно не виходило. Сюди наварили, щоб під ключ мощніший. В общем, тут ми різьбу зірвали, вона почала викручуватися вже без різьби. Поняли, що діла не буде, то вже тут розрізали болгаркою, цей наконечник викрутили. Треба оцю купляти нову. А на довшій тяг, довша тяга у нас розібра... розібралась терпімо. Один викрутився взагалі ідеально, а другий трошки із свистом. Ну, щоб оце не мучитися з цими тягами, по-перше, позаливаю їх маслом всередині, а по-друге, купив, ну, купив, заказав у хлопців шестигранника, мені проточили під отвір, сюди тут трошки приберу заусенці, понадіваю ці шестиграннички, пообварюю їх з двох сторон, треба ще два заказати, і буде вже під ключ тут, по-моєму, тридцять шість, вже, ну, мощнішого у мене вже нема ключа. <laughs> Щоб потім, як вдруг колись прийдеться їх крутити, щоб уже було добре.
Так, що стосується люфта в цьому рычагу, подивився, тут у мене стояла обична різьба. Затягнути, звісно, ідеально не удавалося. Попросив хлопців, виточили мені болти з, ріж-, з кроком різьби півтора. Подивився, звісно, під ключ такий, ну, який був шестигранник, такий і зробили. Ну, це теж тридцять ха ге ес а. В общем, подивився, ідеально він підходить. Попрошу, хай ще зроблять одну таку саму на ту сторону. Теж їх покалю, зроблю їм хім обробку і будуть вони в мене працювати. От такі діла. Ну от зараз, звісно, кабіна без руля виглядає як корова, <laughs> корова із сідлом. План-, планую поставити, як його краще. От, от, от тут є виямка сюди. От тут поставити сам дозатор. Дозатор і ру-, з-, руль потім буде виходити. Ой, отак. Руль, он в та ямка. Сюди він буде виходити, він буде, він десь на рівні отут. Це буде поворот, далі йде сюди. Єдина проблема буде з тим, що передачі треба буде рычага трохи щось йому зробити. Ну от, такі справи. Надіюсь, на наступний раз докуплю е, наконечника, куплю саму, саму цю проміжутку і зберу передок уже. Надіюсь, що так воно вже на кінець то буде. І приступлю до уварки самої рульової колонки вже в та-, на тракторі. Дякую всім за увагу. До побачення.